Страх – це інстинкт-охоронець, який становить основу самозбереження. У легкій формі, коли він виникає перед незнайомим або справді небезпечним, він рятує життя. Але коли він занадто сильний, стає смертельною загрозою самому організму. Коли страх пов'язаний із звичними об'єктами або очікуванням біди, виникає стан, що ми називаємо занепокоєнням, зі змінами в серці, диханні, шлунковій системі. Саме цей механізм лежить в основі тривожних розладів і панічних нападів. Страх – родюче поле для психозу. Він здатний підкорити тіло, розум і волю людини. Страх може зруйнувати навіть найтверезішу психіку, викликавши хаос і паніку там, де її ніколи не було. Підпишись і слухай книгу повністю на нашому каналі.